Привіт, добрий день, шановні подрузі й дружки на ваших девайсах і у ваших навушниках Анта. І на цьому каналі я малюю картинки і їх вам показую. Але цього разу я з більш незвичною пропозицією. Давайте малювати буду не я, а ми. <laughs> Якщо заінтриговані, то долучайтеся, а якщо не заінтриговані, то воно і не дивно. Я <laughs> не вмію інтригувати, я не вмію писати супер catching скрипт до відео, от така я, що поробиш, яка є. Отож, насправді ви включили, по суті, відео оголошення. І ні, я не продаю гараж. Я прийшла закликати вас весь наступний місяць, себто березень, помалювати разом. Я написала тут цікавий челендж з завданнями для щоденних скетчів, щоб разом розмалюватися. У описі до кожного нового відео буде список завдань, які ми будемо малювати наступний тиждень. У спільноті на цьому ж каналі на ютубчику будуть нові записи з завданнями щопонеділка зранку. Тому якщо хочете долучитися, помалювати, слідкувати кожен тиждень за тим, що малюю я, що малюють інші, і, звісно ж, ділитися власними роботами, то долучайтеся, підписуйтеся і повірте, гуртом нам буде з вами цікавіше. Це буде і весело для натхнення, і дуже корисно для вашого скілу. От-от буде березень, і нам якраз саме пора <laughs> починати весняне пробудження. Озвучую правила, тож зверніть увагу. Правила: малювати тему кожного дня від понеділка до п'ятниці. Техніка традиційна. Матеріали на ваш вибір. Це, зверніть увагу, так, це челендж для скетчбуків, отож без діджиталу. Вибачте, але потім я ще скажу, чого так. Пропущений день не можна домальовувати пізніше, тому що суть челенджу саме в тому, аби відпрацювати звичку малювати кожен день. Втім, якщо через якісь обставини ви пропускаєте тему, то не засмучуйтеся і просто продовжуйте наступного дня. Я не можу ніяк вас контролювати, але буду розраховувати на вашу чесність. І сама постараюся теж не читерити. За можливості малюйте з натури, це вам допоможе розвивати навички, але використання референсів, звісно, також дозволено. До того ж, деякі теми просто самі по собі не будуть простими і доступними для малювання в наших, скажімо так, <laughs> широтах. Ну і останній пункт, ви можете використовувати гештег, який вказаний в описі, і тагати мене на інстаграмі. Я постараюся час від часу репостити ваші роботи для того, щоб вас трошечки підтримувати і мотивувати.
Такс. З більш офіційною частиною ми закінчили, але не розходимося. Зараз я ще хочу пару слів сказати, що це таке на мене взагалі найшло. Я колись малювала прям кожен день, і останні місяці відчула, що мені цього насправді дуже сильно не вистачає, бо я багато часу витрачаю на роботу, прибравши пріоритетність творчості. І це стало накопичувати в мені, знаєте, якусь таку просто глибинну тугу. Хоч я і роблю ілюстрації по роботі мало не щодня, але я втратила звичку працювати в традіжці в скетчбуках просто тому, що це весело. Ну, тож саме час спробувати собі трошечки напам'ятати, як воно. В щоденному скетчингу і челенджах по типу One Page One Day є як свої очевидні плюси, так і мінуси. І давайте їх трошки проговоримо. Із хорошого, якщо ви всерйоз сприймаєте малювання, хочете навчитися, прокачати скіл, для вас важлива регулярність. Так, важливо, <laughs> однозначно. Малювати кожен день по 15-20 хвилин – це краще, аніж засісти на 3 години раз на тиждень. Це зовсім інший стан свідомості, коли ви малюєте кожен день, ви з легше і меншими усиллями, а то й взагалі без них налаштовуєтеся на ось цю творчу хвилю і підтримуєте натхнення. Регулярне малювання пришвидшує вас в роботі, що теж дуже, наприклад, от мені особисто, прям з досвіду вам кажу, дуже помічне в моїй професії. Я книжкова ілюстраторка, і часом <laughs> мені треба прям в дуже швидких темпах малювати. І саме те, що я колись набила руку на впевнене малювання, бо робила кожен день замальовки і по декілька розгорток в скетчбуці, зараз часом буквально грає вирішальну роль. Із негативних сторін, які я теж хочу по-чесному проговорити, те, що всепоглинаюча продуктивність і культ того, що треба успішний успіх і вставати по будильнику о 5 ранку і до 11 вже встигати намалювати графічну новелу, і оце от все, це теж трохи не окей. Це перегинання, напевно, в протилежний бік, і такі нездорові зусилля і ставлення до праці можуть привести вас просто до вигорання і навіть проблем як з ментальним здоров'ям, так і з фізичним. Тому, звісно, хочу вам нагадати, що в першу чергу пріоритизуйте своє здоров'я. Але дисципліна, як я і раніше сказала, є річ дуже важлива, особливо, якщо у вас є амбіції і мрії, і якісь голзи, типу працювати колись в арт-індустрії, видавництвах, програмах по розробці комп'ютерних ігор, графічному дизайні чи якихось таких жанрах.
Ну, хай там як, але скіл, по-чесному, <laughs> не з'явиться якимсь чудом без вашої участі. Я колись робила коротке відео, де казала, що малювання не спорт, ви можете працювати в своєму темпі, і я досі думаю, що це правильна ідея, коли мова йде про творчість. У кожного свій темп, свій ритм життя, хтось заповнює скетчбук за місяць, а хтось за 2 роки. І що то, що то, це є нормальним. Але якщо ваша мета, як от у мене зараз, виходити на новий рівень, ставати краще, то, можливо, сприймати малювання як спорт – це не найгірша задумка. І от так само, як в спорті, ви не маєте прийти суто на мотивації із першого тренування, розраховувати підняти вагу на 100 кілограмів і чекати, що за пару годин ви напрацюєте собі кубики преса і дупцю як персик. Це не працює, спойлер, <laughs> це не спрацює. А натомість, що можна робити? Просто займатися по 15-20 хвилин тренувань навіть, але регулярно, день за днем, тиждень за тижнем. І так формувати у себе звичку і малими кроками, але впевнено і регулярно прийти таки до своєї мрії. Ну, так само і з малюванням. Щоденний скетчинг, як звичка, вам однозначно допоможе рухатися до нових навичок і їх відпрацьовувати. По темам я вирішила обрати не тільки малювання людей, хоча і сама в більшості кейсів малюю персонажів, але суто для різноманіття і користі я хочу розбавити це різними завданнями. Завчасно кажу важливе. От послухайте мене, будь ласка, слухайте, спасибо, що слухаєте. <laughs> Чесно, дякую. Якщо ви, по більшості, малюєте лише людей і зараз будете приймати участь в цьому челенджі, вам прям може бути якось так некомфортно, важкувато, і ви можете відчути, що у мене нічого не виходить, все криво, все неправильно. Це нормальне відчуття. Ви прям можете з ним зіткнутися, це нормально. Зазвичай це якраз говорить про вихід з тої самої зони комфорту, а це завжди потенціал для розвитку, за чим ми тут з вами і зібралися. Я буду малювати кожен день, тому що хочу відпрацювати звичку щоденних скетчів і повернути собі регулярність як колись. Вихідні я залишаю як вільні дні, хоча, звісно, можу ще щось малювати. Ну і, скоріш за все, я буду малювати ще щось і в суботу, і в неділю, але поза межами цього челенджа. І ви теж можете малювати більше, якщо вам цього хочеться, і ви матимете на це час. Для мене ще нюанс в тому, що я хочу робити і відео, і якось встигати в неділю робити новий випуск, монтувати, записувати, це все закидати сюди на каналчик. На це також у мене буде йти певний час. А я маю ще інші responsibilities, окрім цього каналу. Я взагалі маю чесно сказати, я дуже хочу налагодити свої стосунки з відео.
Тому що, це для мене теж завжди було хобі, мені здавна дуже подобалось знімати і монтувати, але з багатьох причин мої стосунки з каналом і попереднім погіршилися, з цим я ще не роздуплилася, <laughs> що робить і як бути. І от зараз через важкі зусилля я стараюся себе до цього повертати. Тому така постійна щоденна документація процесів і вам буде показувати мій прогрес по малюнкам кожен день, і мені теж буде мотивашкою займатися кожен день зйомками. Тут мені насправді треба навіть більше побажати удачі, тому що, малювати кожен день для мене то взагалі нехуй робить. А відоси знімати щодня – то справжній челендж. Матеріали я буду міксувати. Буду брати просто все, що у мене там під руку попадеться, але я хочу саме традішку. Тому, вибачте, вибачте, хто там з айпадіками, <laughs> але я хочу спеціально зосередитися саме на традиційних матеріалах, тому що для мене цей челендж також про повернення до творчості, як колись. Діджитал у мене і так майже кожен день по роботі, і я от хочу переключатися. Якщо ви звикли тільки до планшету, ну що ж, подумайте, подумайте, це може бути для вас цікавим. Челендж на те і челендж, щоб стати випробовуванням і виходом із зони комфорту. Нехай це буде незвично, але ви зможете отримувати для себе новий досвід. І, можливо, саме це для вас тут і зараз знак спробувати традиційні замальовки в скетчбуці. І не треба, якщо ви діджитал-художник і у вас там немає багато коробок з маркерами і фарбами, тут же бігти і купувати щось надто дороге. Ви можете виділити на покупку альбома і набору ручок або олівців бюджет гривень в 200-300. Техніки на наш з вами вибір. Ви можете малювати або в кольорі, або в графіці. В залежності від часу можете робити або швидкі скетчі, або щось більш пропрацьоване. Насправді, за моїми прикидками, можна було б виділяти десь до півгодинки, 30-40 хвилин щодня, що насправді не так вже й багато. Пам'ятайте, що ви не маєте тут і зараз перетворити це на портфоліо. Ми тут не влаштовуємо конкурс ілюстрацій, ми просто будемо намагатися розворушитися і надихнутися на щоденне малювання. Тож я буду публікувати список завдань у себе на каналі в спільноті і на інстаграмі. Є посилання в описі тут. А щонеділі я буду робити і відеозвіт про це, показувати, що намалювала за тиждень. Буду рада ділитися з вами процесами, своїми думками і по-чесному розказувати, що було легко, а що ні, і чому я навчилася.
Може, це теж і мене навіть спонукатиме до такого більш mindful, більш осмисленого малювання і скетчинга. Це теж буде дуже цікаво. Ну і, звісно, так само я хотіла би дізнаватися про ваш стан, відчуття і рівень продуктивності, як ви будете справлятися. Тому пишіть, будь ласка, коментарі. Я правда, та блін, чесно, я їх читаю. У мене є свідки, що я сижу і така, о, там щось на Ютубі написали, я піду почитаю, що мені написали на Ютубі. О, у мене 11 коментарів і 10 переглядів, клас, я звізда. Коротше, також, якщо ви будете, боже, який я крінж, вибачте. Просто читай текст. <laughs> Анта, просто читай текст. Коротше, якщо будете мати питання, я теж буду старатися відповідати і вам підказувати. Я бажаю всім нам з вами удачі і натхнення. Давайте tell your friends, покличте подружок і друзів. <laughs> Я дуже давно нічого такого не проводила, але дуже рада і якось навіть трошки схвильована. Знову спробувати, буду вашим хостом, тамадою і організаторком, все в одному флаконі. Дякую, що долучаєтеся. Не забувайте пити водичку, не забувайте донатити, розпряміть спину і не сидіть як креветки. Я за вами слідкую. <laughs> Бережіть себе і свою творчість. Бувайте!